Sol barbados, курорт Magaluf, Mallorca. Ходімо разом з нами на вечерю, покажемо і самі подивимося, чим тут годують. Великий такий зал, на вході ніхто нічого не перевіряє. Готель працює на е, сніданках, сніданках, вечерях і на все включено. Ну, столики є багато зайнятих, бо це вже година часу, як пройшло від початку вечері. Так, з чого почнемо? З гарячих станцій, мабуть. Ми спершу дивимося, а потім будемо брати, добре? Е, є піца, два види піци, зараз покажемо. Томатна якась і, мабуть, сирна е, паста, і там різні соуси, паста, пір'ячка, типу і спагетті звичайні. Е, тут є якась морква. Оп. Це що можна тут робити? А, це можна самому робити собі кебаб. Типу, лежать лаваші, е, є різні овочі, там цибуля, соуси, кукурузка, і там є м'ясо. Е, тут є сир, масло, якась ковбаска і джем. Так, дивимося далі. Це також гарячі страви. Тут є, мабуть, це якась або свинина. Да, свинина, білий рис, е, овочі, перець, це риба біла, картопля і е, бум-бум-бум, артишоки. Тимофій любить артишоки, можна взяти. Так, тут у нас якісь олії, лимон, паелья, яка закінчилася, піднесуть. Ага, є кільця кальмара, є якась ще риба, мерлуза написано, її жарять, оцю мерлузу. Є також сосиски, тут щось закінчилося, свинина, типу гріль. Щось мені стрельнуло. Ага, баранячі е, ребра, мабуть. А, ні, це, не знаю, це свинина чи що це таке? Якісь ребра, можливо, свинячі. Е, суп міністроне. Гарно пахне. Так, тут іще станція. Е, це така сама, як там, віддзеркалена, мабуть, бо свинина, риба, рис і якась каша, здається, перлова. Е, так, і артишоки також. Е, є, що цікавого, навіть якщо ми на сніданках, вечерях, то ось ми можемо брати з ось таких автоматів пиво, е, воду. Тимофій, обережно, бо тут люди йдуть з стаканами. Е, воду, звичайну, мінеральну, ну, якийсь юпі, звісно, мішаний. Також ми пропустили, давай сюди покажемо. І ще тут шматочок набирають, я так думаю, це е, цей з авокадо, господи, забула, як називається, коротше. Є ще якийсь сир, і там був сир, і тут сир. Цікаво, якісь паростки, фасоля, яєчко, тунець, помідор, Бурячок, листя салата. Станція тут з різними булочками, хлібчиками. Можна часничку, якщо вам треба там для чогось небудь. Там же є помідори свіжі. Тут декілька ще е, якісь перці, я думаю, можливо, навіть гострі, якийсь мішаний салат, баклажани, е, оливки і ще перці. Це, мабуть, тунець шматочком.
Про піцу скажи, ось виймають.
Ага, тут прямо печуть піцу, її виймають. Ну, піца така, дуже, дуже лайтова, скажімо так, не, не італійська, але ж це готель. Так, ідемо далі.
Вино сказала?
Вино також там, крім пива, є ще вино, і це також воно м, входить у вартість. Хоча зазвичай, якщо сніданки, вечері, наприклад, то алкоголь і на, навіть вода за додаткову плату. В цьому готелі ось така е, штука цікава. М, є також станція з десертами, тортики різні, пиріг якийсь слоєний, потім іще тортик, іще, і йогурти різні на, з різними смаками. Е, тут ось е, інжир сушений, із фруктів диня, кавун, виноград, ананас і ще диня біла помаранчева. Тут, будь ласка, морозиво, три види морозива, ванільне, лимонне і е, полуничне, судячи з вигляду. Фрукти цілі, будь ласка, яблука, е, персики, сливи, груші, ківі, окрім тих, що є різані. А тут, типу, такий куточок дитячий, хоча тут, ну, дещо повторюється і не зовсім є дитяче. Також цілі ківі, сливи, яблука, груші. Е, є станція, будь ласка, Харібо, е, різні можна ось, це типу дитячий відділ, але, як бачите, беруть дорослі чоловіки, які люблять пожувати Харібо. Є також це курячі нагетси, мабуть, да? Кільця цибулі, якісь е, деруни, типу сосиски на хот-доги можна самому зробити, є майонез. Так само тут якийсь інший суп, гарбузовий, схоже. Vegetable cream, ну, схоже, що він гарбузовий, овочевий, хоча там такий помаранчевий колір. Знову ці самі тортики, є мікрохвильовка, якщо комусь треба. Е, морозиво таке, що просто надавлюєте, звичайний, типу як, ну, не пломбір, як то в Макдональдсах, таке ріжок. Е, готель дуже орієнтований на дітей. Тут прямо, мені здається, е, <laughs> може і сто відсотків всі з дітьми, за кожним столиком хтось сидить з дітьми. Ось донесли ще картоплю фрі, поки ми ходили. Е, начебто ми показали все. Будемо дивитися, шукати столик. Е, По смакам, ну давай зараз щось візьмемо, попробуємо. Дитина наша нехай спробує. Ось, будь ласка, олії, різні соуси, які хочеш, там із травами, і без, ну, коротше, різні олії. Зараз ми знайдемо десь місце, наберемо щось і скажемо, смачно воно чи ні. Наберемо щось, суп беремо, Тимофій. Тимофій, ти будеш суп? Тимофій. Що?
Буду суп.
Суп? Давай. Бери ложку одразу на. В суп одразу можна покласти ось такі сухарики, щоб було смачніше. Ходімо, знайдемо столик, а потім ще щось візьмемо. Давай руку. Руку мамі дай. Бачите, тут купа, купа дітвори, дітлашні. Так, отам, мені здається, є вільний столик. Ходімо. Так, ну що ж, сідаємо, потім покажемо, що ми набрали, і скажемо, чи воно було смачне. Пройшлися декілька разів, обдивилися, що де є. Я вирішила спершу спробувати, ну, типу як рибу, морепродукти, ось ці кальмари. Гаряче. Ну, дуй. М-м, до речі, м'якенькі, смачні, м'які такі, нормальні. Якусь рибу, одну, другу, вони були в різних місцях. М-м. Це типу як запечена якась, я так розумію, а ця була смажена. Як гриль, не гриль, але на, на пательні чи на чомусь такому. Воно їстівне, це головне, тому що часто там, якщо в готелях є таке там багато всього, але воно ну ніяке, тут краще. Е, суп, який ми брали Тимофію, він називається міністроне. Е, Тимофій сказав бє.
Бо це по великому рахунку вода зі спеціями, знаєте, як ото Галіна Бланка раніше було чи щось таке. Розбавили у, у воді. Води, зараз принесемо води. Тимофію взяли спагетті і піцу. Спагетті щось він навіть ще поки що не спробував. Піца, ну, елементарно, таке там якийсь томатний соус, сир і, і тісто, в принципі. Взяли артішоки, Тимофій любить. Смачна піца? Тимофій каже, що смачна. І взяли ще ось, е, зробили, типу, самі оцю шаурму, яка, для якої там все є необхідне. Зараз спробую. Воду зараз принесемо. Нормально, смачно. Ну, коротше, вибір є. Якщо вам відео, відео це було корисне, сподобалося або не сподобалося, але сподобалося, що ми це все показали, обов'язково залишайте вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо ще цього до цього не зробили. Залишайтеся з нами. Для вас Тетяна Гапоненко, Тимофій Гапоненко, Seven Level Travel з Mallorca. Я ж розумію, що ви не повірите, що я ото з'їла тільки оту рибку і все. Звісно, треба спробувати і все інше по максимуму, ну, хоча б по чуть-чуть, потрошки, щоб об'єктивно оцінювати. Я взяла ще фрукти. Там ще, до речі, був грейпфрукт, але я його не беру. Ананас щось такий вже трохи підгулявший попався. Ну, ладно, то нічого. Е, якісь сурімі незрозумілі. Оце то, що я казала з авокадо е, реберця. Ну, коротше, продовжуємо дегустувати, пробувати. Додали червоне вино і ось такі десерти. Не знаю, якісь тортики взяла на всіх, будемо пробувати. Ну, воно зазвичай бісквітне, там з якимось кремом, пропиткою. Крабове сурімі, але, типу, в чому воно не зрозуміло. Можна додати отого часнику, який лежить ці-, ціленький такий. Свинина дуже жорст-, жорстка. Треба запивати. Якісь гриби ще взяла. Шампіньйони, судячи з цього. Ребро. От. А ребро м'якеньке, смачне. Добре, що воно є. Ще взяла кільця ось цибулеві. І подивитися, що тут. Пише якась курка, ну всередині пюре картопляне взагалі. Чого там пише чікен, не зрозуміло. Картопляне пюре смажене в фритюрі.
Е, загалом вибір є, їсти є що. Просто можна отак от спробувати і для вас там вже обрати, що ви хочете. До речі, вчора ми не знімали, а вчора ми прийшли на початок вечері і була запечена ціла рибина червона. Е, як вона називається? Сальмон, але на українській мові.
Карась.
Ні, філе.
Лосось.
Лосось, так. Все. Смачного нам.